Дякуємо щиро нашим гостям. Ансамбль «Троїсті музики» вітаємо. Гарне завершення, правда, сьогоднішнього чудового свята, чудового Дня Матері. Е, може, два слова.
Ще раз, ще раз, дорогі мої, гарна велика подія. Вдячний я нашим сестрам, служебницям за їхні труди, за їхню працю, що вони з нами вже всі роки нашої парафії. Любім наших сестер. Вони дійсно недільною церковною школою наставляють наших діточок. Так що дякуємо вам, сестри, дякуємо наші дорогі матері, катехити дякуємо, всі, хто прислужився до цього великого свята, щоб наші діти були благословенні і щасливі. І особливо вдячний за всіх, хто музикою, піснею, творчістю своєю приніс дарунок для наших матерів. Нагадую вам, дорогі, що е, недільна школа наша сестрами-служебницями їде на відпочинок, і музикантів запрошуємо. Дізнайтеся, куди там їхати, бо я сам не знаю, куди їхати, але приєднуйтесь до нас. Батьківська рада розкаже, де то є той відпочинок, і всіх ми вас чекаємо. В неді... Це є Субота. Так? Це субота. А неділя, одинадцята година, Патріарший собор, хор Аскольд співає службу Божу архірейську. Він вас запрошує всіх. Дорога до Вишгорода недалека, близька, є як доїхати. Всім здоров'я, спасення. Дякую, що слухали концерт, що були задоволені. Запрошую ще до столу потрапезнувати і по- поспілкуватись. Христос Воскрес! Е, тепер бухгалтерія. Є збірка на, на цей, як називається, на інтернат. Візьміть, перерахуйте і віддайте ту збірку. Запишіть книжку під розпис. Організуйте швиденько, щоб скоро порахувати.
Я не знаю де.